Дякую. Чи існує дійсно проблема переслідування бізнесу на сьогоднішній день через порушення кримінальних справ по одним і тим самим фактам? Так, існує. На цьому на сьогоднішній день наживається єдиний, хто наживається, це прокуратура і правоохоронні органи. Але я змушена вас розчарувати, цей законопроект проблему бізнесу не вирішить. Тому що ніхто не заважає слідчому насправді взяти іншу кваліфікацію, переписати фактаж і знову порушити кримінальне провадження. Я вам кажу як правник, на превеликий жаль, ви цим проблему для бізнесу не вирішуєте. Натомість ви створюєте три ключові проблеми, якщо зайде законопроект в такій редакції. Перше. Більшість справ по Майдану, вони у зв'язку з тим, що необхідно було продовжити слідство, багато з цих справ закривалися і наново відкривалися. Ця норма, вона буде мати норму зворотньої дії. Це означає, що ви поставите для адвокатів Януковича і інших адвокатів злочинної влади, дасте їм можливості оскаржити ці справи в судах. Друге. Ви тут прописуєте про те, що зможуть перевірятися по факту вже закриті кримінальні справи. Це створить проблему.
30 секунд, будь ласка.
Це створить проблему для Національного антикорупційного бюро, тому що ніхто не буде заважати купити рішення слідчого де-небудь в Краматорську, або в Миколаєві, або в іншому місці подалі від центру і, наприклад, закрити кримінальне провадження за корупційною статтею, і потім Національне антикорупційне бюро за цією статтею вже кримінальне провадження порушити не зможе. І останнє. Цей законопроект не врахував, а що робити, якщо потерпілих не врахували, якщо потерпілого не було у справі? Тоді закривається кримінальне провадження без його відома, проходить 10 днів і фактично він не буде мати можливості жодним чином себе захистити.
Завершіть 10 секунд.
Тому я хочу вас дуже попросити, якщо ми хочемо приймати закони, які будуть допомагати і бізнесу, і людям, вони мають бути вивіреними. Тому за основу і в цілому цей законопроект приймати зараз не
Будь ласка, Сергій Мельничук.